Чи зможе чоловік виїхати за кордон, отримати відстрочку чи звільнитися з лав Збройних сил України, якщо в нього батько чи мати є особою з інвалідністю першої або другої групи? Зараз розберемо різні ситуації. Багато хто думає, що якщо хтось з батьків має інвалідність першої чи другої групи, і у них є донька та син, то для супроводу особи з інвалідністю за кордон син виїхати не може. Але це не так. Або ж військовослужбовці впевнено телефонують і просять написати рапорт на звільнення з військової служби, бо вони мають матір, яка є особою з інвалідністю другої групи. І крім військового сина, у неї нікого немає. Однак насправді цього недостатньо для звільнення. Справа в тому, що всі процеси регулюються різними нормативно-правовими актами. Отримання відстрочки законом України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, перетин державного кордону постановою Кабінету міністрів номер п'ятдесят сім про затвердження правил перетинання державного кордону громадянами України, звільнення з військової служби законом України про військовий обов'язок і військову службу. А якщо вам потрібна корисна юридична література про реалізацію права на відстрочку чи щодо перетину державного кордону, то в нашому A D шопі ви знайдете все, що потрібно для підвищення своєї правової свідомості. І таким чином, повертаючись, для відстрочки необхідно довести, що немає інших осіб, які не є військовозобов'язаними та відповідно до закону зобов'язані утримати вказаних осіб з інвалідністю, крім випадків, якщо такі особи самі є особами з інвалідністю, потребують постійного догляду, перебувають під арештом, крім домашнього арешту, відбувають покарання у вигляді обмеження чи позбавлення волі. Та за наявності двох чи більше військовозобов'язаних, наприклад, є два сини, то потрібно, щоб особа написала заяву про вибір одного з тих, хто буде здійснювати утримання та відповідно матиме право на таку відстрочку. А вже для звільнення зі служби необхідно довести, крім сімейного зв'язку та факту наявності інвалідності, факт того, що мати чи батько потребує постійного стороннього догляду. Це буде підтверджуватись довідкою лікарсько-консультативної комісії чи в довідці МСЕК буде вказано про таку потребу. Також потрібно довести, що крім військовослужбовця відсутні інші родичі першої та другої лінії споріднення, які можуть здійснювати догляд, або що такі родичі самі потребують постійного стороннього догляду та відповідно не зможуть здійснювати такий догляд. Для перетину державного кордону в супроводі батька чи матері з інвалідністю першої або другої групи потрібно підтвердити сімейний зв'язок, це відповідно свідоцтво про народження сина, інвалідність та спільне місце проживання, це має бути або спільне місце реєстрації, чи довідка про фактичне місце проживання без реєстрації. При цьому наявність інших родичів будь-якої лінії споріднення не перевіряється. Таким чином, ви можете мати право на перетин державного кордону, але не мати право на відстрочку від призову на військову службу, або мати право на відстрочку, але не мати права на звільнення з лав Збройних сил. Також нам часто задають питання, чи потрібна відстрочка для перетину державного кордону. Відповідь – ні, не потрібна. Оскільки, як ви вже зрозуміли, не завжди чоловіки, які мають право на перетин кордону, мають право на відстрочку від призову. А для перетину державного кордону просто необхідний військово-обліковий документ, наявність відомостей в Резерв Плюс про перебування вас на військовому обліку та щоб ви не перебували в так званому розшуку Т Ц К за порушення правил військового обліку, бо тоді працівники Держприкордонслужби мають право викликати поліцію, яка може затримати вас та доставити в разі необхідності до приміщення Т Ц К Та С П.
В даному відео я розібрав приклад із наявністю батька чи матері, які є особами з інвалідністю першої або другої групи. Однак законодавство, яке регулює отримання відстрочок, звільнення з військової служби та перетину державного кордону, не обмежується наведеним прикладом. Адже подібне порівняння можна привести, наприклад, і щодо осіб, які виховують дитину з інвалідністю. В цій ситуації право на перетин кордону та на відстрочку чоловік має по факту наявності в нього дитини з інвалідністю, а от для звільнення зі служби цього недостатньо та потрібно довести, що немає інших осіб, які зобов'язані таку дитину виховувати, наприклад, матері. Також хочу додати, що від військовослужбовців, які намагаються звільнитися за сімейними обставинами, вимагають акт обстеження сімейного стану військовослужбовця із зазначенням інформації про наявність чи відсутність інших осіб, які здійснюють або можуть здійснювати такий догляд, затвердженого керівництвом Т Ц К та С П. Багато хто не розуміє, яка процедура отримання такого акта, тому коротко розповім. Спочатку військовослужбовець подає рапорт на звільнення, долучає всі необхідні документи, які підтверджують підставу для такого звільнення, та в самому рапорті просить військову частину ініціювати до Т Ц К та С П видачу акта. Тоді Т Ц К та С П перевіряє, чи в особи з інвалідністю дійсно немає нікого, хто зможе здійснювати догляд, та надає такий акт, після чого рапорт на звільнення розглядається протягом чотирнадцяти днів та приймається рішення щодо звільнення з військової служби військовослужбовця. Процедура звільнення з військової служби регулюється наказом Міністерства оборони України від десятого нуль четвертого дев'ятого року номер сто сімдесят про затвердження інструкції про організацію положення про проходження громадянами України військової служби у Збройних силах України, бо багато хто на неї уваги чомусь не звертає. Також хочу наголосити щодо строку розгляду заяви на відстрочку комісією. Він регулюється пунктом шістдесят постанови Кабінету міністрів України номер п'ятсот шістдесят. Комісія вивчає отриману заяву та підтверджені документи, оцінює законність підстав для надання відстрочки, за потреби готує запити до відповідних органів державної влади і інших державних органів для отримання інформації, що підтверджує право заявника на відстрочку, або використовує інформацію з публічних електронних реєстрів. Орган державної влади, інший державний орган здійснює розгляд відповідного запиту протягом п'яти робочих днів з дня його отримання. Підтвердження достовірності або перевірка відомостей, зазначених у заяві, здійснюється шляхом електронної інформаційної взаємодії Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів з іншими державними реєстрами або базами банками даних. Комісія зобов'язана розглянути отримані заяву та документи, що підтверджують право на відстрочку протягом семи календарних днів з дати надходження, але не пізніше, ніж протягом дня наступного за днем отримання інформації на запити до органів державної влади і інших державних органів. На підставі розгляду отриманих документів комісія ухвалює рішення про надання або відмову у наданні відстрочки. Рішення комісії оформлюється протоколом. У разі, коли комісія надіслала відповідні запити до органів державної влади і інших державних органів для отримання інформації, строк розгляду заяви та документів, що підтверджують право на військовозобов'язаного на відстрочку, не перевищує п'ятнадцяти календарних днів.
У разі неотримання від органу державної влади іншого державного органу відповіді на запит, комісія не пізніше п'ятнадцяти днів з дати реєстрації заяви на відстрочку приймає рішення на підставі поданих заявником документів. Про відсутність відповіді від органу державної влади іншого державного органу на запит зазначається в протоколі. Отже, в будь-якому випадку строк розгляду заяви на відстрочку не може перевищувати п'ятнадцяти календарних днів. І в разі, якщо цей термін порушений, рекомендую написати скаргу до обласного Т Ц К та С П. А якщо вам потрібна допомога у роз'ясненні саме вашої ситуації, то долучайтеся до клубу юридичного захисту водія A D та отримайте допомогу від наших професіоналів.